Що ж, панове, знімаємо вам відео про є бджоли, бо вони є. Ну, дуже багато цей сайт, я бачу, викликає у вас е, таких е, якби неоднозначних думок. Е, хочеться гарно виражатися ж. Але ми почнемо сьогодні з того, що ми будемо їсти цей шикарний продукт «Райська насолода» від компанії Медкарпат. Е, з чаєм, з чаєм, з чаєм, з чаєм, з чаєм. Але не додавати в чай, а просто їсти. М-м. Боже, як добре. М. От дійсно, поєднання меду і кокосу — це штука файна. Класна штука. А під чайок як добре. Коротше, то все хорошо. Але я не зможу їсти на відео це все, бо я якось з'їм, то все відео будете дивитися, як я їм. Коротше, що по є-бджолах? Значить, дивіться. Давайте я вам трошки буду показувати. Значить, це сторінка є бджіл. Да. Звичайна користувацька сторінка. Це не кабінет торговця, там ще щось. Це звичайна користувацька сторінка. І що я вам скажу? В той момент, як ми почали просувати є бджоли, люди відгукнулися. Вони на нас, на нашій сторінці бачать ем, цей маркетплейс, і я вам скажу, цей маркетплейс, маркетплейс працює. Тому що я вже мав, ем, скільки там, плюс-мінус десь до двадцяти замовлень. Ем, може більше, я не пам'ятаю, я вже останній раз давненько заходив. Давненько, це днів п'ять назад, там може ще є якісь замовлення. Е, але ще є ті люди, які знаходять на є-бджолах, е, дзвонять, кажуть, дивіться, я вас там знайшов, я вас там по сторінці лазив, але ну, я не знаю, як там замовити, я там якийсь дід, чи можете ви мені відправити? Тому було, було і таких людей багато. Так що ця сторінка працює. Да? Е, причому, що ми відправляли як вощину, так і димаря, так і плівку, навіть замовлення на костюм, одне замовлення на костюм приходило звідси. Да? Тобто я не пам'ятаю, чи в мене там є костюм навіть запощений, там є маска в мене запощена. І людина подзвонила і спиталася, каже, а чи робите ви костюми? І ми звідси отримали замовлення на костюм. Відповідно, ми людині вже в Директ ем, скинули, що ми робимо, як ми робимо, які тканини там і так далі. І людина замовила.
Тому е, круто, це дуже круто. Е, так що оті хейтери, які там розказують, що оця сторінка, це якийсь там вообще дерьмовий маркетплейс і так далі. Народ, е, знаєте, в чому питання? Питання в тому, що я знаю, хто це каже. Я знаю, хто це каже. Значить, я знаю, е, можливо, не всі, можливо, просто е, є ряд людей, які не хочуть, щоб є бджоли розвивалися. І е, остальні просто як стадо баранів. Ах, то все фігня, да? Е, точно так само, як там з цими перипетіями в вощині, всі там почали на мене гнати бочку. Е, панове, ну бочку то хто жене? Я ж то бочку ні на кого не гнав. Я просто сказав, дивіться, неякісний продукт, нам потрібен якісний продукт. І всі пасічники України в цьому зацікавлені. Не зацікавлено плюс-мінус чоловік десять, а всі остальні пасічники України в цьому зацікавлені. Да? І, і на мене почали реально гнати бочку. Почали мене обзивати, почали на особистості переходити, почали чмирити, реально почали чмирити, почали дзвонити, погрожувати. Народ, я не такий, як ви думаєте. Я не такий, як у вас тут в екрані. Я трошки ем, більше маю можливостей, чим вам здається на перший погляд. Значить, і от ті люди, які ж на мене почали гнати бочку, от вони і є, е, ну, скажімо так, негідниками, тому що по-другому це не називається. І так само тут. От ми цю сторінку, це не моя сторінка, це є засновник цієї сторінки, Максим. Ну, я не знаю, чи він хоче, щоб його публічно агітували, його звати Максим. Він красавчик просто, просто красавчик. Він зробив цей сайт, він мені його показав, він шукає шляхи його просування. Він для мене написав, він сам бджоляр, він сам бджоляр, в нього є бджоли. Да? Тобто історія цієї сторінки, вона крута. Тому що людина, яка має бджоли, людина, яка реалізовує продукцію бджільництва, шукала більше можливостей і шукала можливості допомогти для галузі. І в нього народився такий маркетплейс. Плюс він програміст. Ну, так, в пасічників трапляється, що вони за освітою хтось одні, да, а по факту стають пасічниками. Отак і в нього трапилося, що він є програміст. Він класно шарить цю штуку робити. Ем, зробити таку сторінку – це, панове, не дві гривні, не два долара, навіть не, не пару тисяч доларів. Це шалені кошти зробити таку сторінку. І оця сторінка, на мій погляд, а мій погляд, він, як правило, справджується, тому що є от ті речі, які я почав робити. Ем, давайте я вам поясню, чого мій погляд вартий уваги. Перше, ем, колись, коли в мене було підписників десь до п'ятсот на сторінці, ем, певні блогери, ви їх знаєте, почали мене так жорстко підхейчувати, да? Вже на моїх п'ятсот е, підписниках.
Е, і почали підхейчувати за те, що я виложив відео, що я майже втратив пасіку. Панове, дійсно були втрати на пасіці, дійсно в мене була тоді не сама лучша ситуація. Е, але я щиро, чесно виходжу вам і це кажу. Е, і мені там почали, та в тебе все херня, в тебе блог херня, в тебе там бджоли херня, ти сам херня, і взагалі все, що з тобою пов'язано, херня. Окей, хорошо, хай так і буде. Е, ну, я їм відповідав е, там, лояльно, десь трошки наїжджав, бо вже виводило з себе, да? Але я всім казав одне те саме, панове, те, що ви зараз бачите, це тільки початок. Е, навіть ближні люди, які були біля мене, в це все не вірили. Просто не вірили. Вони думали, що це так, знаєте, там відосики погратися там і так далі. На сьогоднішній день від п'ятисот до двадцяти п'яти тисяч ми пройшли вже шлях, і ми маємо двадцять п'ять з лишнім тисяч підписників, з половиною вже там. І ми нарощуємо свою медійну присутність в бджільництві. Для чого ми це робимо? Ціль відома. Ми це робимо для того, щоб український пасічник мав доступ до якісної інформації. І от ті люди, які заходять до нас на сторінку, да, бо є два, є два типи людей, які заходять до нас на сторінку. Перше – це баламути, друге – це люди, які щось шукають. І от ті баламути, вони попадають вічно на якісь скандали. І от, ну, звісно, я тако сижу, щось розказую, там, щось і так далі. То вони попадають на скандали. І вони кажуть, о, в тебе там нема практики на сторінці, ти там свою пасіку не показуєш, ти там взагалі нічого не робиш. А є ті, що шукають. І вони от під тими відео, там ті відео не так багато набирають, там півтори тисячі переглядів, дві тисячі, п'ятсот переглядів, сімсот переглядів. Але це коли я прийшов на пасіку, зробив якусь конкретну дію. Це коли ми запустили курси «Хочу бути бджолярем». Да, і там десять уроків, у мене на сторінці є десять уроків з курсу «Хочу бути бджолярем». десять відео є. Вони в відкритому доступі, хоча б їх треба було б закрити, тому що там дуже цінна інформація. Потім в мене на сторінці є відео мої практичні, як я був в Америці, як я з Америки приїхав, у мене було куча матеріалу, я виложував, показував. Потім, як я роблю в себе щось на пасті, помилки, не помилки, нравиться воно вам чи не нравиться, я мед качаю, бджоли розвиваю, розумієте? Тобто, в мене є результати, в мене гарні результати. Мене саме головне це тішить. Далі. Ми, коли виложуємо відео, дуже часто є відео, там всі коло мікроскопа показують пилкові зерна. От народ, ви ніде такого не побачите більше. Ніде. Можливо, хтось десь зараз підхапить цю історію, побачить, що я це роблю, тому що дуже такого вже багато є. Ага, він зробив, а чого це я не можу? І я задаю тренди. Цих трендів я вже задаю дуже багато. І мене це гріє, однозначно гріє. І через то от є такий дисонанс. І, і ті люди, от ті хейтери, постійно кричать, ну вони, вони всліпу не хочуть вірити в те, що в мене щось розвивається. От ті хейтери, вони самі такі більші негідники. Але вже були такі люди, які там Ну, це було на почві вощини. Я виложив відео, показав, що то неякісна вощина, показав, що нам треба піднімати рівень. І люди там в коментарях таке говно писали, що ну просто народ часом я такого просто телефона виключав і все, дайте я хоча б пару днів побуду сам. А потім ті люди десь там якимось дивом чи замовили в мене на ничку вощину, чи десь до них приїхали, десь вони попали на ту вощину. І вони дзвонять, і реально дзвонять і вибачаються. Кажуть, чувак, я, звісно, типа там пасічник зі стажем там, та, і так далі, але я не думав, що настільки в нас є проблема з вощиною. Я думав, що це всіх так, а тут виявляється, що може бути вощина якісна, з воску і високої якості. Кажу, може бути, тому що є люди, які займаються бджолами, а є люди, які займаються виробництвом тих чи інших, ну, інвентарю, грубо кажучи, для пасічників, і вони в тому розбираються. Ем, да? І в даному випадку я себе тут позиціоную як бджоляр, який глибоко розібрався в процесах ведення пасіки, господарства, тому що я багато маю практики на різних пасіках, на своїй пасіці, і маю результати, саме головне. Е, і так само з цим є бджоли. І мені тоді ніхто не сулив гарного розвитку е, каналу, але ж всі ті люди, які мені не сулили гарного розвитку каналу, коли в мене було п'ятсот підписників, мені його найбільше тоді підняли. Я їм за це дуже сильно дякую, вони просто попалися. Е, ну тут в даному випадку ми ніяких уловок не робимо. Просто дивіться, є маркетплейс. От запомніть, запам'ятайте цей маркетплейс таким, як він є. Ми почали його е, пулити, ми почали його пулити. І дивіться, е, тут тепер є бджолопакети, травневий мед, набір з меду, гречаний мед, безсотові бджолопакети, ємність для відстоювання. Не дуже хороша вона для відстоювання, до речі. Хай, ну, хай власник цього, я не знаю, хто це е, пушить, хай не обіжається, але просто це не дуже воно таке, як має бути. Е, парогенератор, дивіться, якийсь, е, ще один парогенератор. От ці парогенератори АВ сто, до речі, я бачив когось на каналі, це блогерів, різних блогерів. Ем, якась сонячна воскотопка, да, але тут пише арматура сонячної воскотопки. Ну, нормально так. Сама сонячна воскотопка, ось до. Дивіться, воскопрес Кулакова тут даже є, гвинтовий є воскопрес, і воскопрес Кулакова. Е, воскопрес Кулакова ви можете і в нас замовити, в нашому магазині. На рахунок воскопресу є тільки одне но з тими воскопресами. На них черга там така величезна стоїть, що просто вдаритися. Ну, сварщики ті, що в Кулакова працювали, ну, блін, війна, народ, війна. І е, ми через то за ці воскопреси, коли ви в мене замовляєте, я ніяких передплат вас брати навіть близько не буду, тому що я не можу спрогнозувати, коли вони будуть виготовлені. Там постійно якісь заморочки, там постійно якісь нюанси. Е, і там, допустимо, є партія п'ятдесят штук, вона розлітається як гарячі пиріжки. Так, там просто зробили, все, прес готовий, працює, відправили. Працює, відправили. І там я навіть собі не встиг е- Щоб для мене був прес. Ну розумієте, я теж хочу цей воскопрес. Я не можу собі його вицепити, попри те, що я з Кулаковим дуже тісно спілкуюся, співпрацюю. Е, тому що от є такі моменти, народ, і ви повинні це розуміти, і ви повинні це враховувати. Ем, бо там був якийсь кінтюха попався, блін, такий вже обіжений, що йому той воскопрес ніяк не могли відправити. Народ, я чесно попереджаю всіх, що не буде відправки зразу. Коли не буде, ну місяць можу дати, ну два місяці можу. Ну, блін, не можу я спрогнозувати цю історію. Ем, але в нас його можна купити трошки дешевше. Е, такс. Е, от воскотопка, воскотопка, воскотопка. Ну, коротше, насичується ця сторінка. Плюс тут є якась цікава інформація знизу. Адміни сторінки роблять, да? Апітерапія, чай з медом, там якісь е, різні примочки. Так, тут, бачите, вощина Кулакова є. Ну, ця без питань відправляємо, головне, щоб на дворі морозу не було. Тут, бачите, свічки якісь виложили, ще бджолопакети, бакфаст. Ну, от, ну, оце от бакфаст, ну, до чого це, народ? Серйозні пасічники розуміють, що це не є породою бджіл і так далі. Далі, бджолопакети, бджолопакети. Да, бачите, середня ціна на бджолопакети вже формується. От люди, Демаріо це з нашого магазину, от плівка це з нашого магазину, от ще якийсь бджолопакет, да, різнотрав'я, дивіться, мед, змікс меду, віск якийсь ось до хтось там пробує ем, купити, продати. Тут вже оголошення по мерві, я бачив, є. Оці китайські теми, це, звісно, говно з говна. Але, ну, люди пушать, люди продають. Е, і це круто. Да, бачу, гарні якісні оголошення є. Ну, наприклад, які в нас тут гарні якісні. От бачите, купляє мерву чоловік. Ось допродають е, якісь бі пі, ну, бляха, ну китайське. Я просто китайське не сприймаю. Я просто дещо знаю про ці речі, я його не сприймаю. От дивіться, мед в стіках класний. От вощина, бачите, ось тут теж комусь треба, комусь треба, окей, хай купляє. Дивіться, скільки свічок тут є різних, бджоліус, це класна штука. Так. Що тут ще? Давайте ще подивимося, мені цікаво, що тут люди навиложували, самому цікаво. Так. Оце е, апіполен. Ну, звісно, ні, коротше, крута штука як для стимуляції. Оця крута штука для стимуляції, оця крута штука е, канті доволі непоганої якості, е, з даною наклеєчкою улій, тому що ми з улієм теж співпрацюємо. Ентеронормін теж себе гарно зарекомендував, гарна штука. Бджолосила теж себе зарекомендувала, наскільки я знаю. Соєве борошно теж треба для підкормок різних. Да, то есть, е, от пилочок, бачите, хтось продає, прополіс продає, мед в стільниках хтось продає. Ну, блін, ну лялька, народ, ну лялька. Е, понятно, що там ви, якщо виложуєте сюди е, якесь оголошення, це не значить, що у вас там вже на наступний день буде мільйон, мільйон покупок. Не буде. Я вас запевняю в тому, що мільйон не буде. Е, чому не буде? Тому що ми маємо таку ситуацію, що сторінка розвивається. Сторінка розвивається. Тут матки, дивіться, продають якісь бі двадцять три, бі сто п'ятдесят п'ять. Ну, хтось собі там придумав якийсь, е, якийсь такий от маркер. Бджолотряс, кстати, крута штука. Я не знаю, наскільки воно довго ходить, але сам бджолотряс, як ідея, дуже крута штука. Тому ми маємо в Україні між українськими пасічниками, в першу чергу, консолідуватись. Що таке консолідуватися? Об'єднатися. От дивіться, я хочу, щоб в Україні всі люди, чому я е, розвиваю цю, допомагаю розвивати цю історію? Е, ну, перше, звісно ж, мені платять. Ви ж це хотіли почути. Звісно, ви це хотіли почути. Е, але да, мені платять за це. Це цілком відкрита інформація, платять небагато, як для блогера, то абсолютно небагато. Тут питання йде там не в тисячах доларів, як хтось думає. Але да, мені за це трошки капає для того, щоб, ну, як мінімум була мотивація працювати. Тому що в мене от зараз Аничка знімає, вона хоче кави попити. Ми постійно працюємо в Русі для того, щоб робити ці інтеграції або робити такого змісту відео, ми витрачаємо час. В даному випадку там чисто символічна плата, якщо, якщо бути чесними. Да? Друге, ця ідея вже, розумієте, в мене колись в голові крутилась подібна ідея, що треба якийсь маркетплейс по бджільництву, щоб люди колись пробували там щось робити, якісь ці маркетплейси, але в людей не було того досвіду. А коли чоловік мені сказав, що він сам айтішник, він сам волочав в цій темі, і ми з ним поговорили про просування в Гуглі, і він мені дає, ну, він, він каже те, як воно відбувається, да? Я, я розумію, що він каже дійсно ті речі, які там є, значить, чому? Тому що так само YouTube колись пробував там продвигати, по-різному, різні товари теж пробував по-різному продвигати. І дотичність маю, але не глибоко знаю ці алгоритми і цю всю історію. Якщо в YouTube вже глибоко знаю, то це не глибоко. І тоді в мене чітко, він мені скинув посилання, я подивився, і в мене залізобетонна впевненість. Зразу ж. Ага, айтішник, ага, розуміється в просуванні і е, розуміється в бджільництві. Все. Три фактори, які мені дали просто желізобетонну впевненість в тому, що цей сайт має жити. І цей маркетплейс, він дасть можливість для всіх пасічників публікувати інформацію про себе. Це вже ми говоримо про підйом в цілому галузі. І цей маркетплейс, він дасть можливість людям, які хочуть купити мед, прийти сюди І знайти собі якісний мед. Люди, які хочуть купити свічок, вони прийдуть сюди, куплять свічку. Люди, які хочуть купити будь-який продукт бджільництва, вони прийдуть сюди і вони будуть впевнені. Це потрібно сформувати цю репутацію. Вони будуть впевнені, що якщо ти заходиш на Є бджоли, значить там пасічники. Пасічники публікують свою інформацію, свої продукти. І ми можемо на Є бджолах купувати. Це доволі таки гарний підхід. Ем, тому воно має жити. Ем, Далі, самі ж пасічники тепер в одному місці, не по всіх сторінках, а в одному місці можуть знайти багато корисної е, продукції і інформації. Ну, знову ж таки, я гортаю зараз як пасічник, а, китайське мені не подобається, оце мені не подобається, оце класне, оце класне, оце знаю. Да? Тобто, е, і так само всі. Тобто, це не конкретно там когось обідати чи ще щось, бо то ви зразу все на свій рахунок приймаєте щось постійно, а щось ви, ну, якось не приймайте так все на свій рахунок. Краще думайте не як, оце особливо стосується там одної групи в Фейсбуці, яка там дуже затяті такі серйозні люди сидять, і все, що вони здатні робити, це тупо обсуждати мене сидіти. Спасибо вам, хлопці. Спасибо. Але бачачи такі речі, розумію, що рівень вашого е- інтелектуального розвитку вам не дозволяє сісти і зробити пости про мед, сісти розвивати галузь. Вам цікаво мене обсуждати. Обсуждайте, спасибо. Ви робите більше для бікіпера, чим ви можете уявити. От і все. Е, тому є бджоли, плюс це зручно, плюс є бджоли на сьогоднішній день це безкоштовно. Е, і якщо навіть у вас не буде продажів, я не бачу сенсу не публікувати. Чому? Тому що я так само думаю, так, окей, там трафік поки що не дуже шалений, але закину. Я закинув, там на другий день чи на третій приходить повідомлення, що є замовлення. Ого, думаю, нормально. Е, раз, людям відправив, віддзвонився, все хорошо. Проходить ще день, ще замовлення. Проходить ще пару днів, ще замовлення. Проходить ще пару днів, ще замовлення. Йомаю, так нормально, думаю. Е, і оці замовлення приходять, і е, це не мільйони, це не мільйони, там десь пачку вощину продасиш, кілограм вощини продасиш, десь один рулон плівки продасиш. Але люди бачать, а мені, ну, звідти капнуло та й добре. Все. Тобто історія в тому, що капнуло та й добре. І я, я вже на цьому дякую. Но в ту ж саму чергу якась людина, яка там не може мене знайти в Ютубі, в Фейсбуці, ще десь, ну тяжко їй мене побачити, от вона собі забила те, що їй треба, раз, і там знайшла. Тобто є пряма користь. Я не бачу сенсу цього не робити і сюди не публікувати. Зайдіть, заморочтеся, тут опублікувати оголошення – це дві хвилини. Опублікуйте оголошення, хай буде. А вдруг іменно ваш мед комусь сподобається. А, а можливо, іменно ваша продукція комусь сподобається. Це взагалі стосується галузі бджільництва. І все, тому що такий магазин – це круто, сюди теж приходять люди, у нас є місце, куди люди до нас можуть прийти, нам це дуже важливо. Ми в магазині Не постійно знаходимося, тому що ви, ви знаєте, ми десь туди поїхали на зйомки, туди поїхали на зйомки, десь туди поїхали, туди. Постійно пересуваємося. Але такий магазин, він дає можливість людям прийти і все пощупати. Да? Тобто люди можуть попередньо набрати. І так само тут. Людина, можливо, не знає, як через YouTube замовити в мене там щось. А тут вона може зайти і замовити. Тому що є такі люди, що напряму кажуть, я там не шарю, я там це, і знайшов ваш номер, бачив вас на Є бджоли. Чого цього не робити? Це потрібно робити. Тому, панове, заходьте на цю платформу, публікуйтеся тут. Розумієте, навіть не питання в тому, що в мене стоїть задача там просувати цю сторінку. У мене стоїть задача показати вам, що є щось інше. І я хочу, щоб ви це розуміли. Тому що м- от те все, що ми робимо, взагалі все, от дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, ми робимо це для того, щоб ви бачили іншу сторону. Бо тому що якийсь блогер війшов, е, відкрив вулик, показав, що в нього стоїть двадцять рамок, е, дивіться, яка у мене сильна сім'я, і вже там молоді пасічники, ого, в нього сильна сім'я. Насправді, от тої сім'ї такої сильної в тому вулику лежаку добитися абсолютно нескладно. Як зробити так, щоб ота матка була високої якості, яка дасть щільний засів, як вам підібрати якісь моменти, як вам зрозуміти, чи потрібен вам той вулик лежак, чи ні, як вам монетизувати свою пасіку. Це наша ціль. Наша ціль показати, що є інше. Тому що е, я пасічник в чистому вигляді. Тобто все, що в мене пов'язано в житті, це бджоли, бджоли, робота з бджолами, робота на пасіці, робота навколо бджільництва, це все бджоли, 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 бджоли. Звісно, я десь і в сторони відхиляюсь, тому що одними бджолами теж можна здуріти. Ем, але основні мої доходи, основна моя діяльність сконцентрована навколо галузі бджільництва. Я пасічник в чистому вигляді. Я не той пасічник, який е, сьогодні таксує, а завтра на пасіку пішов. Я не той пасічник, який на заводі робить до ранку, а потім десь там на пасіку на годину пішов. Я повністю працюю з бджолами. Все, що навколо мене, пасіка, бджоли, пасіка, бджоли. Е, все. Тому от так. Оце те, що хочеться вам говорити про цю сторінку. І вона розвивається дійсно, тому що перший раз, як я там заходив, там е, було три людини, які публікували, які, яких я виділив для себе. А тепер тут набагато більше. Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Е, заходьте на Є бджоли, оформляйте спонсорську підписку, там є цікаве відео з Юрієм Сергійовичем Кулаковим, два це семінари, е, з Леонідом Вередом, це про медівки, то все дуже крута інформація. Вона для вас доступна, але якщо ви є спонсором каналу. Ну і реєструйтеся на Є бджоли. Всім гарного дня. Посилання в описі під відео.